Ну що, дочекалися. Серія Predator роутерів з'явилась в Україні. Це в нас, знаєте що, це Acer Predator Connect W6D. Це Wi-Fi 6 роутер. Але існує ще такий самий Acer Predator Connect W6. Це Wi-Fi 6E роутер. І усі ці роутери ми розберемо і потестуємо саме цей роутер на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну і звісно, посилання на цей роутер я розмістив у опису під цим відео. А ще я вам рекомендую підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. Ну, звісно, ми його поки що відставимо, бо ми з вами потім його розпакуємо, подивимося, що в нього є. А спочатку ми подивимося, що нам заявляє виробник. І ці два роутери – це такі брати-близнюки, бо в них різниця, знаєте, яка різниця? Усього-навсього. Бо тут в нас один порт на 2,5 гігабіти і 4 гігабітних порти, і немає 6 ГГц. А у Wi-Fi роутері W6, звичайному, є 6 ГГц і усі порти 2,5 гігабітні. Усе інше ми зараз обговоримо. Що для мене означає саме Predator в Україні роутер? Я вам поясню. Справа у тому, що зараз ви можете купити практично усю продукцію Predator в Україні. Саме, ну, не тільки монітор, не тільки ігровий якийсь там ПК зібрати, не тільки там якийсь ноутбук ігровий серії Predator. Ви можете тепер купити і роутер у тому разі. Ну, а давайте дивитися, що вони нам там заявляють. Так. Connect W6D. Ну, давайте повернемось на одну сторіночку. І тут ми бачимо маршрутизатор Predator Connect W6D Wi-Fi 6. В нас стоїть процесор Quad-Core 4-ядерний з частотою 2 ГГц, оперативною пам'яттю 1 ГБ DDR4 та об'ємного сховища. У нас є сховище на 4 ГБ. Це означає, що даний роутер буде тягнути дуже багато пристроїв. Це по-перше. По-друге, те, що тут DDR4, це дуже прискорює роботу. Є підтримка Intel Killer. Поясню. Справа в тому, що тут є гібридна мережа, яка дозволяє пріоритизувати ігровий трафік, ігрові якісь пристрої. Я вам навіть покажу, коли ми будемо з вами дивитись на веб-інтерфейс, там навіть є пріоритизація, яку ви можете змінювати для кожного девайса окремо, у залежності від того режиму, у якому ви його використовуєте. Ігровий режим, стримінг чи там інші якісь. Тобто подивимось. Тепер дайте сигналу імпульс. Це перший роутер, який я бачу, який можна калібрувати власноруч, калібрувати самі антени. Поясню, ви його поставили.
Взяли пристрій, розмістили пристрій там, де є хороший сигнал Wi-Fi, і увімкнули режим калібровки. У вас з'являться такі кольорові тут сигнали, які ви зможете виставити ваші антени за допомогою цих сигналів у оптимальне положення. Тобто ваш роутер буде мати максимальне покриття. Максимальне покриття за допомогою самостійної калібровки. А тепер захист від Trend Micro – це немаловажний аспект. І, до речі, там буде такий досить прикольний захист і навіть окрема мережа для пристрою смарт-будинку. В нас є підтримка, звісно, mesh-мереж, тобто він може бути і сервером mesh, тобто керуючим пристроєм, також він може бути вузлом mesh. І, в принципі, тут все. Якщо ми підемо і спробуємо дізнатися більше, то ми тут побачимо лише індекс швидкості і те, що в нас є USB 3.0 для того, щоб організувати, скажімо так, звичайний Samba сервер. Що стосовно Predator Connect W6. Це Wi-Fi 6E з 6 ГГц Wi-Fi, і ми тут бачимо, що у нас та сама формула пам'яті, та сама гібридна мережа, той самий захист від Trend Micro 2 ГГц 1 на 4. Тобто все те саме, окрім тих відмінностей, про які я вам сказав. Коротше, хлопці, йдемо розпаковуємо, робимо тести і потім робимо висновки. Воу-воу-воу, Predator. Бачите, Wi-Fi 6 роутер W6D. А ну давайте подивимось. Predator Connect W6D Wi-Fi 6 router. Це Predator, це конкретно ігровий роутер. Відкриваємо. О, а що у нас тут? Дивись, що у нас тут є? Бачила конверт який? Що це таке?
Лист.
Ні, це в нас інструкція.
А,
<laughs> Сам по собі роутер. Ой, а він компактний, слухай. Я ще таких компактних ігрових роутерів не бачив. Оце прикол.
що так маленький?
В нас є 24-ваттний блок живлення. Відкладаємо. І є ось такий сам по собі ігровий Predator. В нього є 4 антенки, які рухаються ось таким, вони поворотні. Ось, будь ласка. Але поворотні лише на 45 градусів. Сам по собі це сплошний дифузор охолодження. А ми на русском починаємо?
Ні, треба
Ага. Сам по собі це сплошний величезний дифузор охолодження. В нас позаду є кріплення, можна кріпити його на стіну. І тут в нас є, дивіться, WAN, GamePort і три порта додаткових Ethernet. Тобто 4 Ethernet і один WAN-порт. USB 3.0, WPS і отвір для живлення. Також є кнопка Reset. Слухайте, ну, знаєте, дуже просто, дуже прикольно.
Цікаво.
Цікаво, цікаво. Тут пластини охолодження. Давай вже, мабуть, під'єднувати його, то будемо тестувати, так?
Так.
Так, переходимо. І так ми бачимо Predator Connect. Це інтерфейс керування саме цим роутером W6D. Він такий же ж і для W6. І що ми тут бачимо? Ми тут з вами бачимо моніторинг мережевого трафіку, статус WAN-порту і є в нас статус Wi-Fi мереж. Про що йдеться мова? В нас є хост Wi-Fi, є Guest Wi-Fi і Smart Home Wi-Fi. Тобто ви тут можете зробити і для ваших, ну, гостьову мережу, ви можете зробити для смарт-будинку мережу, і ще в нас є клієнти, тут моніторинг LAN під'єднань. Зараз ми під'єднані на Wi-Fi. До того ж, в нас є перемикання мов, української наразі зараз немає, але вона, я думаю, з'явиться досить скоро, бо це дуже новий продукт для ринку України. І тут сама головна прикольна фіча цього роутеру – це гібрид QoS. Поясню. Відразу в нас є звичайний гібрид QoS, де ви можете регулювати пріоритизацію кожного пристрою. Наприклад, ви можете пристрої переносити у різні зони пріоритету від екстрима до низького. І про що йдеться мова? Наприклад, пріоритет екстрим. Ну, по-перше, тут є підтримка Intel Killer. Intel Killer. Це дуже важливо для ігрових ноутбуків фіча чи ігрових комп'ютерів. І тут у нас є Extreme, це кілер пріоритет 1 і 2, це іграшки у реальному часі, є Teams, Zoom Voice. І які девайси буде пріоритизовано. Буде пріоритизовано девайс, який під'єднаний до гейм-порту, і будуть пріоритизовані ігрові консолі PlayStation, Xbox і Switch. Якщо ви поставите на високу, на стримінг, то в нас це буде Killer Priority 3, стримінг, це буде у нас Chromecast, Fire TV, Roku і Smart TV. Тобто ви зможете просто-напросто пріоритизувати свої смарт-девайси для того, щоб подивитись якісь кіно. Ну, наприклад, давайте так. Тут у нас є десктоп, десктоп буде ігровим на екстримі. На пікселі ми будемо дивитись кіно, ми поставимо на high стримінг. Якщо буде якийсь ще пристрій, то ми можемо поставити, там, наприклад, нормальний на Killer Priority 4, це browsing, і там у нас будуть комп'ютери, смартфони, інші девайси. І на low download, це Killer Priority 5 і 6, це в нас хмарне завантаження. Це в нас девайси смарт-мережі і якісь бездротові девайси по типу, там, наприклад, там, якісь смарт-годинників, які під'єднуються. Але у даному варіанті ваша мережа буде працювати, ну, наприклад, там, гігабіт на гігабіт по Wi-Fi. Це як приклад. Ну, давайте, от я зараз під'єднаю. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Ось я приєднуюсь до Predator W6D. Ми бачимо, що в нас тут Wi-Fi 6, 5 ГГц, 2,4 на 2,4 Connect. І ми з вами зробимо тест швидкості.
Поясню відразу, в мене зараз мережа 2,5 на завантаження, гігабіт на вивантаження, щоб ви зрозуміли. Тому ми будемо отримувати результат у цих межах. І тут ми будемо мати гігабіт на гігабіт. Ось таким чином. Але, стоп, тут в нас швидкість набагато більше, ніж гігабіт. Давайте дочекаємось кінця тесту. Давайте 959 на 800 з гаком. Ну, коротше кажучи, гігабіт. Поки він там тестується, давайте зайдемо у наш Predator. А тепер в нас є також пріоритизація GeForce Now. Якщо ми оберемо GeForce Now, то у нас буде оптимізація саме для GeForce Now клієнтів без обмеження ширини каналу через NAT-акселерацію. І відразу кажу, що Trend Micro, це потім покажу, Trend Micro – це колаборація Acer і Trend Micro у плані безпеки. GeForce Now, але є в нас ще максимальна потужність. Воно ініціалізує максимальну потужність для роутера з надприскоренням. Дивіться, якщо ми на такому режимі оновимо наш тест і зробимо його зараз. Зараз воно все оновиться, звісно. Ну, як ми бачимо, 1,7 гігабіт у нас на 1 гігабіт на вивантаження. Ну, ось таким чином воно працює. Тобто це прикольна річ. До того ж, у нас є швидке налаштування, є WAN статус, як ми з вами бачимо. Будь ласка, тут усе ми бачимо. Є WAN Settings, де ми можемо обрати DHCP, статичний IP чи PPPoE, підтримка демілітаризованих зон, WAN Ping. Це дуже прикольно, бо ви можете пінгувати ваш роутер. Є Firewall звичайний, NAT Pass-Through для ігровиків дуже важлива опція, Port Forwarding, VPN сервер. До речі, він підтримує OpenVPN і IPsec VPN. Такі VPN-сервери нам дозволяють під'єднувати віддалених користувачів до внутрішнього інтернету, який є на самому роутері. І є DDNS, звісно. А також є Wi-Fi-чик. Wi-Fi в нас є моніторинг, а є в нас Advanced Settings. Ми відразу до них йдемо. І 2.4 мережа підтримує від 1 до 11 каналу. Може працювати у трьох режимах: Legacy BG Mixed, BGN міксований, BGN і AX міксований. Тобто тут 2.4 підтримує Wi-Fi 6. Також ми можемо обрати автоматичну ширину канала 40 чи 20. І в нас є ізоляція точки доступу. Тобто, якщо у вас щось під'єднано до 2,4 ГГц, ізолювавши цю точку доступу, ви не зможете навіть у середині мережі з іншого підключення, наприклад, на 5 чи на тому ж самому LAN RJ45, ви не зможете отримати доступ до 2,4 мережі. Таке саме в нас є і для 5 ГГц Wi-Fi, який підтримує від 36 каналу до 165, звісно, з підтримкою DFS, ізоляція точку доступу, і є в нас 20, 40, 80 і 160 МГц варіанти роботи каналів. Не каналів, а діапазонів. Також в нас є підтримка WPA3, Wi-Fi MAC Filter, WPS, Smart Home Wi-Fi, дуже важлива опція. Ви тут зможете підняти мережу окрему і 2,4 ГГц, і 5 ГГц саме для пристроїв умного дому, який для смарт-будинку, який не буде мати доступ, ніхто не зможе отримати доступ саме до цих пристроїв, тільки ви через свої, скажімо так, додатки керування. Також є гостьова мережа у 2,4 і 5 ГГц, і є дуже прикольна опція. Є антенна калібровка антен. Відразу поясню, ви берете свій пристрій, йдете до тої зони, де ви знаходитесь, у зоні вашого покриття, де ви сидите, вмикаєте калібровку режиму, у вас вмикаються індикація біля антени, ви просто-напросто свої антенки рухаєте для того, щоб їх налаштувати максимально, і ви будете знати. Ну, тобто це вам дозволяє поставити роутер і отримати максимальне покриття у якомусь там куті, де вам потрібно, щоб там було покриття Wi-Fi. Це отаку опцію я не бачив у інших роутерів, тобто я бачу її перший раз. ACS. ACS – це прикольна опція, яка дозволяє нам отримати ідеальні канали для налаштування вашого Wi-Fi. Ну, зазвичай там починаєш Wi-Fi-аналізатор вмикати, шукати якісь вільні канали, а тут ви просто-напросто обираєте, автоматично воно все зробить. LAN-мережа. Окрім того, що LAN-мережа має звичайні налаштування, DHCP сервер звичайний, в неї є ще налаштування IPTV, тобто тут підтримується IPTV мультикастинг. Є звичайний IPv6 і є батьківський контроль, який дозволяє нам увімкнути, ну, наприклад, ми вмикаємо Trend Micro, це, знаєте що, це компанія, яка займається мережевою безпекою, і у колаборації з Acer вони теж сюди інтегрували цей захист. Відразу вам розкажу, що тут є. До речі, він увімкнувся. У нас є з вами повна протекція, тобто це в нас блокування веб-сайтів, які несуть загрозу. Також в нас є блокування атак з мережі зовнішньої. В нас є ось такий Security, IoT Security Protection, це захист вумного дому. Це дуже, дуже прикольні опції. І до того ж є батьківський контроль, який ви можете увімкнути, додати якийсь пристрій і йому заборонити, наприклад, там доступ до Дуже прикольних сайтів. Не знаю, як їх назвати так, щоб не сказати голосно. Також ви можете заборонити комунікацію через месенджери, через P2P file transfer, тобто той самий, наприклад, там торрент трафік і стрімінг. Ви можете заблокувати аудіо і відеострімінг. Ну, це батьківський контроль, щоб дитина там уночі не сиділа, не дивилась, наприклад, там якісь фільми і щось не те робила.
Мультики.
Мультики. А, мультики. <laughs> От мені лисиця підказує, а ти досі мультики дивишся?
Вночі зазвичай так.
Які?
Дуже яскраві.
Так, системні налаштування. У нас є різноманітні варіанти роботи як роутер режим, ну, режими. Роутер, mesh контролер, mesh агент і bridge режим. І, звісно, цей роутер підтримує mesh мережі. Якщо б в мене був би ще один такий роутер, я б зробив би мережу mesh, він і так по покриттю, ми зараз перевіримо, досить прикольний. Можемо змінити логін і password, можемо керувати системним часом, керувати язиками, бекапити і відновлювати ваші налаштування. Системна інформація, звісно, є. Є USB Storage. Поясню, тут є в нас звичайний Samba сервер через USB 3, і ми повинні його відразу перевірити. Давайте ось таким чином в нас це як звичайний диск відображається мережевий. Якийсь дуже величенький файл зараз скопіюємо. Давайте якийсь такий дуже величенький файл копіюємо і отримуємо 70 мегабайт. 69, 70, хоча я отримував 80, але я констатую факт. Давайте їх видалимо звідсіля. Тобто це просто працює. 70 мегабайт на секунду. Також є керування LED статусом і є в нас додаток. Що в нас цей додаток дає? Що нам? В нас є ось такий Predator Sense, Predator Connect. Predator Connect під'єднаний Wi-Fi роутер W6D. Ми бачимо, що в нас тут є моніторинг, є клієнти, режими роботи. І далі йдемо. Ми бачимо, що в нас тут є користувачі, яких ми можемо моніторити, і є керування прискоренням. Тобто є гібридний QoS. Давайте перемикати. Гібридний. Тут ми можемо пріоритизувати також. Є GeForce Now і є максимальне прискорення. Також у налаштуваннях ми можемо з вами керувати хост Wi-Fi, просто звичайним Wi-Fi, можемо безпекою дому керувати, тобто це в нас, знаєте, що батьківський контроль, система, перезавантажувати пристрій. Більше нічого ми тут нічого не можемо. Ну, в принципі, не для того цей роутер в нас і є, щоб там щось додатково керувати. Давайте тепер ми з вами проведемо усі тести швидкості, це дуже важливо. Ми з вами, ну, ще раз перевіримо Давайте стартанемо 5 ГГц Wi-Fi. 1,4, 1,5, 1,6, 1,7. Будь ласочка, все працює. Це стосовно 5 ГГц. Нормальні показники, я вам скажу, дуже-дуже швидкий роутер. Вмикаємо тепер 2,4. Давайте під'єднуємося і відразу подивимось Connect. Якщо на 5 ГГц у нас був Connect 2,4 на 2,4, то тут у нас Connect 574 на 574. Зараз ви трохи здивуєтесь, бо мене 2,4 ГГц Wi-Fi вразив. 400... Да ладно, в нас же ж був на тесті 350.
Так, а зараз?
Зараз 400, було 500 пікове. <laughs> Просто треш.
Як цікаво.
Клас, слухайте, я, чесно кажучи, дуже вражений. 417 на 314. Це дуже класний результат. І, звісно, з вами повинні протестувати гігабітні наші порти LAN, для того, щоб ми мали впевненість, що все працює правильно. Коректно. Давайте оновимо. Давай, давай, давай вже під'єднуйся. Стартуємо. Ну і це в нас чистий гігабіт. 980. Давайте чекаємо. На 800, ну, гігабіт. Чистий гігабіт. Тепер ми з вами повинні перевірити дальність. Дальність покриття. Оленка, дуй сюди. Зараз будемо з тобою тестувати. Спочатку 2,4 ГГц. Зараз вмикаємо запис екрану. Звук з мікрофона. Можеш щось балакати. Він буде записувати. Спочатку тестуємо біля роутеру, щоб ми мали... Ну, смартфон нас показує вже там не 300 з чимось мегабіт, а показує там 150. Падіння для 2,4 повинно бути не більше там 60-70%, як і для 5 ГГц на нашій дистанції. Щоб ви зрозуміли, в нас нова студія 160 квадратних метрів, і роутер тестовий стоїть у одному куті, а йдемо у інший кут, і це, я не знаю скільки метрів. Там у нас просто воно таке... Це дуже, ну, уявіть собі, це як дві трьохкімнатні квартири. Так?
Так, але не найдовшими краями.
Так. Тобто це дуже великий такий...
Вдовж. Це дуже вузьке, але
Так, давай, йди вже. Вузьке.
що ти бачиш?
Ну все, стартуєш.
Я так, що ти, які цифри ти бачиш?
159 на 170. <laughs> Зараз. Може щось розповідати. 1,5 на 915.
Добре.
Йди розповідай щось що-небудь.
787 на 938. Він у межах наших вимог до дуже прикольних роутерів по покриттю. Тобто ми маємо з вами класний роутер з нормальним покриттям. Давайте так, в принципі, показувати мені вам більш нічого. Ми з вами все протестували, подивилися, що є, і будемо переходити і робити висновки. Звичайно, дехто зможе використовувати його як підставку для посуду. А ми рекомендуємо використовувати як крутелезний ігровий роутер серії Predator. Ми його рекомендуємо і по покриттю, і по швидкості, і по його функціоналу. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.